Привезли нам корма, висівку і зерно. Зерно — це пшениця, ячмінь, кукуруза. Макуха, макуха у мене є.
І зерно ля.
А це танцор у мене старший брат. Такий у нас. <laughs> Допомагає нам вигружати. Макуха у мене є, думаю, що до, до кінця зими у мене хватить. А за кормів побачимо, будуть лупитися ціплята, індики, каченята, будемо бити, будемо кормити. Побачимо, що до, за осені, до осені залишиться зернових. Тоді будемо, якщо що, подкупляти, бо склад у мене не резиновий, невеличкий. Влазить, ну, небагато, ну, бочок десять тонн то влазить, ну, там і так макухи багато вже. Вже приїхала я з ринку. Андрушик, почекай, я зараз йду. Чи ти вже додому їдеш? Ну, добре. Це дитина приїхала по молоко.
На точку
Відторгувала я. Приїхала вже начало четвертого додому. Ну, вигружають, слава Богу, привезли. У нас дуже дорогі корма. Дуже дорогі. По пшениці можу вам сказати, так як я купляла десять кілограм пшениці сто двадцять гривень. Ну, звісно, це не через посередників з магазину, а не від фермера чи з завода. А це по оптовим цінам. Получається, в мене висівка три тридцять, ой, і ячмінь, кукуруза, і пшениця десь п'ять вісімдесят. Ну, тобто по п'ять вісімдесят до шести гривень. Ось так. Так, добре. Підемо дитину відпускати з молоком.
Андрій каже, сказав, як
Це ще мій пастух не вигнав навіть корови, а вже начало четвертого. Пішов по піцу в машину.
Кажу, я тут.
Це такий у мене склад. Попередній ролик я показувала його, ну для нових підписчиків у мене такий склад із цементного забору. Темно, нічого не видно, але Андрій туди складує. Пилі, пилі.
Трошки я не розрахувала об'єм складу, не знаю, куди зерно положити. Ну нічого, головне, що воно приїхало, <laughs> ми його десь пристроїмо. Ой. Буде. Хлопці возять, вигружають. Так як Андрій у мене сьогодні зайнятий, складає в складі корма, то Женьку у мене сьогодні сам корови пасе, хазяїн майбутнє росте, сподіваюсь на це. Справляється, слава Богу. Ну, не перший город він пасе, ну це перший год, що він сказати, самостійно цілий день може пасти. Ну, корови, корів так небагато, раніше було більше, а зараз трошки менше. Так що справляється він у мене, слава Богу. Так що вигнали ми коров, пішли вони на пашу разом із Женьком пастися.
Доброго ранку всім! Така у нас красива, чудова природа. Їдемо по тирсу. Вчора, як ви бачили, <clears throat> корма привезли, а сьогодні їдемо по тирсу. Хоч і вербна неділя, можливо, гріх. Но у мене тирса кінчилась, цыплята будуть скоро лупитися, каченята. І мені потрібна тирса. Домовились, трошки підемо наберемо. Сусіднє село. Ой. Бляха, така яма була, коротше. Так що ось так. Все зеленіє, все розцвітає. Підемо, покажемо, де я буду брати тирсу. А Женя у нас із Богданом пасе сьогодні. Ми сьогодні й доцю випустили. Дочок пасеться, вже привчили, пасеться. Ну, доця. Сьогодні перший день пасуть мої хлопці, горобці. Юру припасуть. Побачимо після обіду, попитаємо, як вона пасеться. Теличку музу спарували, а там побачимо, чи вона дійсно погуляє, чи ні. Ну, спарували. Це коли ми позавчора теж спарували, лікар приїжджав. Так що, дай Бог, ще в нас пару корівок осталось не спарованих. Ну, це нічого страшного. Дай Боже, буде все хорошо. Так що вітаю всіх з вербною неділею, звісно. Щастя, здоров'я, довголіття вашим близьким, родині, чоловікам, синов'ям, всім, всім, кого ви цілуєте і любите. Дай Боже, на нашу землю прийде мир.
Все, працюємо, насипаємо тирсу. Пилорама така. Ну, а я мішки зав'язую, да, я ж водитель автобуса, так що я зав'язую мішки. Тут на пилораму цього господаря ще навіть овечки є, як ви бачите, там ззаді є господарство. Але також тут, бачите, залито, залито. Все залито, дощі такі йшли. Казав господар, що навіть через асфальт вода перебігала. Садок там у нього також є. Ну, господар дозволив мені зйомку, то я знімаю, бачите. А ну, збільшимо трошки, приблизимо садочок. Далеко ходити не буду, бо скрізь вода. Пригнав господар овечок. Звідси не сильно добре видно, не можу ближче підійти, бо там вода. <laughs> Набрали ми сорок мішків, а там побачимо, скільки влізе. Там в сорок мішків мене влазить і в прицеп, і, і ті недостаючіся, кажись, в багажник машину. Пішли, хлопці. Ну, це я беру не тільки собі, а й своїй знайомій. Вона також тримає чимало корів. А це її діти. Помагають нам і собі наберуть. Їм двадцять, нам двадцять. На перший час хватить. Все, влізли, хлопці, сорок чи ні ще? Так може, що добрати можна чи ні? Може, пару мішків добрати можна? А ну чекай. Получається, мій прицеп залаз більше як сорок мішків. Я помилилась, давно брала мішки, то машини ми привозили. Так. Андрій пішов дозбирувати. Тирсу ми привезли, вже вигрузили. І в обід нас відбулась подія. Доця наша не захотіла йти додому, драла від хлопців. В обід шукали ми її. Ой, втомилися, це я привезла вже Жені обід на поле. Бо він таки не встиг пообідати. Ну, теля є теля. Так що припасування теля нелегка справа. Зараз корови відпочивають, бичок і теличка пасеться, разом ходять.
Думала, що пропаде телиця, не могли цілі три часа знайти її. А коли вже пригнали корів, то вона вийшла з чагарників. І не кричала, і не мукала. І я шукала, звала її. Так, привезла я хлопцям, хлопці вже пішли обідать. На затінок. А я поїду вже додому. Так пасуться мої коровушки. Деякі відпочивають, а дитячий сад гуляє. Я так переживала за неї, думала, що точно пропаде. Три місяці ж їй. Корми, доглядай. Тут бац. Кричу, зву, а вона не мукає, не реве, нікого не шукає. І хорошо. Сьогодні чудова погода, не доща, нічого нема. Мошок таких сильних теж нема.